В сьогоднішньому Євангелії ми чули молитву Господа Ісуса Христа до Бога Отця. Перед своїми стражданнями Він молився за своїх учнів і казав, що це є життя вічне, де знають тебе, Бога Отця, і Його же послав, тобто Його Ісуса Христа. Сьогодні ми святкуємо у сьому неділю після Пасхи пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Вони зібралися на Перший Вселенський собор, щоб засудити єресь Арія, який стверджував і вчив, що Господь Ісус Христос не є вічний, а Він є тварина. І 318 святих отців зібралися в Нікеї, щоб засудити це єретичне вчення. І вони захистили вчення, осудили Арія і признали, що Господь Ісус Христос є істинний Бог, вічний, який перебував завжди і перебуває завжди. Також пізніше був інший Вселенський собор, їх всього 7. Благочестивий цар імператор Феодосій перший пізніше зібрав Другий Вселенський собор, де церква засудила єретичне вчення Македонія, який стверджував, що Дух Святий не є Бог, а є сила тварина. І ось святі отці, 150 чоловік їх було, зібралися з всіх країн, для того, щоб вони зібралися, щоб засудити цю єресь, і вони там склали символ віри, який складається з 12 пунктів. І цей символ віри вони затвердили, щоб люди вже назавжди, на віка, могли сповідати свою віру правильно. І ось цей символ віри ми співаємо кожен день на літургії. Ми читаємо на ранішніх молитвах символ віри. І там ми сповідаємо наші догмати, в які ми віримо. Чому це так для нас важливо? Тому що як людина вірує, так вона і живе.
І дійсно це є життя вічне, щоб правильно вірити в Бога істинного, у Святу Тройцю, у Господа Ісуса Христа, істинного Бога, у Духа Святого, Животворящого, який ісходить від Бога Отця через Сина. Ми віримо, що дійсно Господь істинний Бог Ісус Христос, для того, що Він прийшов для того, щоб спасти нас. І в цьому наше вічне життя, і в ньому вічне життя наше. І ось в сьогоднішньому Євангелії Господь молився, що знає тебе, Бога Отця і Ісуса Христа, якого ти послав, мене послав. І дійсно це є життя вічне. Але є різне знання, є знання про Бога, а є знання Бога. Про Бога знають багато людей, вони чули про нього і від засобів масової інформації, але вони не ходять до церкви, не причащаються, не сповідають Його. Це знання про Бога. А знання Бога – це коли людина ходить до церкви, коли старається виконувати закон Божий, заповіді Божі, жити по цим заповідям і сповідає Господа. Це знання Бога. Так як ми знаємо, що і інші люди, знаємо із засобів інформації про різних знаменитостей, але ми не знаємо їх. Але коли ми спілкуємося з людьми, коли ми маємо з ними спільні погляди, тоді ми їх знаємо ближче. Так і Бога, якщо ми хочемо пізнати ближче, ми повинні жити по Його заповідям, ходити до церкви, молитися до Нього. І тоді ми пізнаємо Його все ближче і ближче. І Він нам відкриває себе в тій мірі, в якій ми очищаємо себе від гріха, сповідаємось, причащаємося Його святих тайн і виконуємо Його божественні заповіді. Це і є для нас життя вічне, тому що ми пізнаємо Його ближче і любимо Його. І Господь тих, хто Його любить, Він дає їм благодать Святого Духа, з'єднує з собою, і ми по благодаті стаємо йому близькими. І в цьому є життя вічне. Тому дуже важливо ходити до церкви, дуже важливо сповідати істинного Бога. І тому святі отці захищали вчення про Бога. Догмати для нас важливі, тому що вони дають нам можливість правильно сповідати і вірити в Бога. Багато людей кажуть, що можна вірити по-різному. І є багато, ми бачимо, так званих вір. Але є одна істина.
І цю істину ми знайшли в церкві. А інші віри, вони не ведуть до спасіння. Чому? Тому що навіть у різних наук є свої аксіоми. І якщо вам скажуть, що можна порушити закони природи, наприклад, закон гравітації, ви знаєте, що ви розіб'єтеся, або закон медицини, або закон природи. Можна сказати людям, що ідіть пити з любої калюжі, або ідіть в ліс і збирайте усі гриби, які ви бачите, і їжте. Але розумна людина так не буде робити. Вона знає, що вона може отруїтися і буде вибирати правильну віру. Так само і з джерелами. Є багато джерел, є багато вір, але ми знаємо, що є чиста джерельна вода, яка може і наситити душу, і спасти, а є, яка може отруїти. Тому що самі віри заложені правильне направлення спасіння. Корабель, якщо виходить з гавані і йде по напрямку до другого порта, якщо на самому початку відхилиться хоча б на одну секунду, то чим далі він буде від своєї гавані до іншого напрямку, він буде далі і далі відхилятися. Так і якщо хоч трошки змінити догмати церкви, то людина буде відхилятися. І це буде відображатися на житті людини. Вона, якщо неправильно вірить, вона починає неправильно поступати. Тому що ми знаємо, і я не буду казати зараз, що про інші віри, але ви знаєте, що в інших вірах є такі вирази, як «вбий невірного», але Господь нас не вчив так, казав, що навіть ми повинні ворогів любити. Або коли секти тільки захищають своїх прихожан і обособлюються від всіх. Господь так не вчив. Він вчив, щоб ми любили всіх і виконували Його заповіді. Ось ті догмати, які ми прийняли від святих отців, дають нам можливість правильно вірувати і йти правильним шляхом. І цим шляхом йшли святі отці, які зібралися на першому, на другому, на всіх Вселенських соборах. І вони смиренно захищали свою віру. Вони не проповідували якийсь єгипетський мир, грецький мир, тоді навіть і не було руського міру взагалі. І вони не казали воювати і вбивати других людей, а вони захищали віру Христову і не проповідали ненависть.
А проповідати любов. І от ми в цьому повинні вчитися у святих отців, щоб жити так, як вчив нас Господь. І Євангеліє нам дано для того, щоб ми як в зеркало дивились на нього. І той, хто дивиться як в зеркало на Євангеліє, він може розпізнати, де є істина, а де є кривда. Де правильно говорить навіть облечений великим саном людина, і проповідує любов, і захищає своїх чад, а де каже, йдіть вбивайте тупих. Господь так не вчив. Він вчив, щоб ми любили один одного. Тому повинні задуматись іноді, коли бачимо, що людина неправильно говорить, а чи це пастир Христов, чи це істинна віра у нього, чи він заблуждається. Тому все повіряйте Євангелію. Святі отці канони нам склали, щоб ми могли правильно вірити, щоб йти правильним шляхом. Тому будемо слухатись святих отців, слухатись Господа істинного, який нам в Євангелії все розповів, і смиренно виконувати ті заповіді, які Він нам залишив, і особливо заповідь любові. Амінь.